Льон в Україні сіють з давніх давен, особливо на Поліссі, бо ця культура – справжній скарб. У світі з неї роблять чимало корисного – олію, тканину, спирт та навіть мило. Але на Рівненщині зараз льону не знайдеш, бо фермери обирають інші культури, приміром, кукурудзу. Чому в Україні льонарство не в пошані? Дивіться далі в аграрному векторі. А льон цвіте синьо-синьо. Аграрний вектор об'їхав класичні регіони льонарства в Україні і зібрав найцікавіше про льон. Дивіться, чи вигідно вирощувати льон. Що неймовірного виробляють з льону – фарби, лаки і навіть деталі до автомобілів. А також ми дізналися, як відродити галузь і що це дасть пересічному українцю.
Льонарство на Україні можна запустити за короткий період часу.
Ніжно-синя квітка і довге стебло. Льон сіють ранньої весни, цвіте він у червні-липні, а в серпні дає малесенькі коробочки і рослину збирають. Сьогодні у різноманітті одягу і тканин з Туреччини, Індії та Китаю ми не замислюємося, що зовсім недавно Україна сама робила тканину, шила і одягала модниць сусідніх держав і давала світу понад п'ятнадцять відсотків виробництва льону.
Ми втратили, по-перше, те, що люди е, перестали мати місце для роботи, тому що десь біля п'ятдесяти тисяч людей працювало в цій галузі. Слідуюче, ми втратили родючість ґрунту, тому що коли була сівозміна, і цій сівозміні як основна культура був льон, то підтримувалася родючість ґрунту. І це дуже важливо було для Полісся, тому що це супіщані, піщані ґрунти, а ви знаєте, що саме краще льон росте якраз на таких ґрунтах.
Традиційно льон вирощували на Поліссі – Сумська, Житомирська, Чернігівська, Рівненська області і трохи на Західній Україні. Для льону добра земля, трохи піщана, а ще він гарно переживає посушливу погоду. Утім, там, де традиційно сіяли буряк, жито, овес і саме льон, нині віддають перевагу вигіднішим культурам – тій же кукурудзі.
Сьогодні вийшло так, що жито з зернових має одну з найнижчих цін. Споживання вівса в Україні не на дуже високому рівні. Льонарство фактично зупинилося. Тому у нас от пояс, який йде по північному заходу нашої держави, класичне Полісся, воно сьогодні використовується далеко від того, на, на чому могло працювати.
Річ у тім, що вирощувати льон як сировину і продавати у вигляді насіння чи трести невигідно. Бо льон не дає таких швидких грошей, як основні експортні культури. До того ж для льону треба шукати ринки збуту, а ось вироби з льону – більш вигідний бізнес.
Якщо, наприклад, ми в пшениці в основному забираємо зерно, а солома залишається як органічне добриво на полі, то ви знаєте, що льон, власне, використовується і зерно, і використовується сама солома. І в залежності від того, якого типу солома, Льон використовується для одного типу тканини або для іншої. Тому сьогодні, власне, з зупинкою переробних підприємств в Україні дуже мало залишилося господарств, які вирощують льон.
Де ж росте в Україні льон і що з нього виробляють у світі? Рухаємось далі з аграрним вектором. У пошуках льону я із командою вирушила на Рівненщину. На початку дев'яностих в Україні працювало сорок шість льонозаводів. Більшість з них тепер або зникла, або ж перепрофільовані. Тут, у Рівному, зберіглося одне з підприємств, але, як виявилось, льоном тут і не пахне.
Що насправді втрачена і е, агропромислова база, тому що е, ті підприємства, фермерські господарства, які раніше вирощували льон, вони на даний момент займаються вирощенням інших сільськогосподарських культур, і навіть уже змінена техніка там, тобто потрібні так само інвестиції, щоб повернутися до цього. Немає заводів первинної обробки льону, тому що на льонокомбінаті вже починали з другого етапу, коли вже первинну обробку льон пройшов.
Тут роблять трикотажне полотно і шиють одяг. Сировина з Індії та Китаю, а обладнання з Німеччини. Попри все, останні п'ять років у комбінат добре інвестують, розширюють мережу магазинів. Тут кажуть, покупців вдосталь, бо ціна не кусається. Імпорт займає лише чверть у собівартості, тож українці охоче купують вітчизняне замість турецького чи китайського. Але все трикотаж, льону немає. Не знайшли ми його і на полях Рівненщини.
Сьогодні для того, щоб запустити льонозавод і запустити сировинну базу, треба гроші на десять-п'ятнадцять років вперед. Сьогодні цих грошей фактично немає ні в промисловців, немає ні в аграріїв, які б могли б це зробити. І в цьому стоїть проблема. Але насправді, якщо б ми могли запустити льонарство по Поліському краю всієї нашої прекрасної країни, ми збільшили б продуктивність цих регіонів мінімум два рази за короткий період часу.
Пошуки льону тривають, і ми вирушили на Сумщину. Нам пощастило, виявляється, у Глухові практично найбільше в Україні господарство з вирощування льону. Тут я познайомилась із Мішелем Терещенком. Його предки більше ста п'ятдесяти років тому емігрували з Глухова до Франції. І тільки нещодавно йому пощастило здійснити мрію усієї родини і повернутись до України. І дуже символічно, що сьогодні у колись родинному домі Терещенків Інститут луб'яних культур.
Я организовал сотрудничество между э, Украинский институт лубяных культур и э, Французской Федерации по конопле и по льна. И мы вместе э, адаптировали Французская технология и украинская технология для работать э, успешно, современной и э, возвращать и льон, и коноплю на э, украинской земле.
Під льон Мішель засіває чотириста гектар, каже, культура досить вигідна. Але для прибуткового виробництва потрібні серйозні стартові інвестиції, які почнуть окуповуватися хіба що за кілька років. От якби в Україні можна було вирощувати не лише сировину, а й переробляти її по усіх параметрах, льон засівати було б куди цікавіше.
Для Украины оптимальная площадь выращивания льна это должна быть где-то в пределах, ну, для того, чтобы для снабжения пятнадцать тысяч гектаров. А на сегодняшний день это меньше двух тысяч гектаров. Это очень мало. Мы не должны быть сырьевой базой какой-то другой страны. Мы должны производить здесь готовую продукцию. По льну это может быть тоже в пределах десяти тысяч наименований.
Традиційно льон асоціюється з тканиною або з вишиванкою. Волокно отримують зі стебла рослини, з якого, до речі, виготовляють безліч корисного.
Це взагалі дуже цікава культура, тому що використовується в фармацевтиці, використовується у виробництві тканин, використовується в харчовій промисловості і один із кращих попередників дійсно в поліських сівозмінах. Тому, як багато всього в нашій країні, ми настільки багаті, що стали такими бідними, що не знаємо, що з цим усім багатством нашим, нашим робити.
Не лише полотно для одягу чи домашнього текстиля, а й утеплювач у будівництві, пакля для сантехніки. Як на мене, найцікавіше – біокомпозитні матеріали. Їх виробляють саме зі стебла льону. Щільність і міцність таких матеріалів робить їх незамінними у конструюванні високооборотних двигунів для авто та авіабудівництва. До того ж, на відміну від скловолокна, біокомпозитні матеріали не токсичні.
Это легче, это говорит, что если Peugeot или Renault будут использовать э, наши волокна, э, машина может быть двести килограмм легче. Это говорит, что меньше расход бензина, это говорит, что лучше работает. И, э, конечно, это экологически чисто. На каждый гектар льна, как сейчас, мы чистим планету от восьми тонн углекислота газа. Это очень говорит, что э, это очень для планеты это очень положительно.
А ось з насіння льону виходить причудове масло, бо містить омега три жирних кислот у шестеро більше, ніж риб'ячий жир, вісімнадцять амінокислот і купу вітамінів. Це все здатне тримати у тонусі кровоносну систему людини та підвищувати імунітет, кажуть фахівці. Сьогодні льон з глухівського господарства купують французькі автоконцерни. І Україна їм неабияк цікава, бо їм потрібні великі об'єми саме неподалік заводів, які знаходяться у Румунії та Словаччині.
У всьому світі на льон роблять дуже високі ставки. Це не лише одяг і текстиль, а стратегічний продукт. Він екологічний, тож немає проблем з утилізацією. І через порівняну дешевизну виробництва дозволяє поступово відмовитись від токсичних і дорогих поліпропилена та поліестера. Та попри це в Україні льон масово не виробляють і здебільшого експортують як напівсировину. Від того і коштує він дорожче від синтетики.
То льонарство можна і треба запустити в країні, для цього треба державна програма на сьогоднішній день. І в першу чергу просто-напросто забезпечити наявність фінансових ресурсів. Все інше люди самі зроблять.
дві тисячі чотирнадцятого в Україні була спроба реанімувати льонарство. У Раді зареєстрували законопроект, який позбавляв підприємства від сплати П Д В на продаж трести, соломи льону. Тобто сподівались, що це зробить виробництво вигідним, але документ відкликали. А державної програми досі не існує. Насправді у аграрному секторі немає найбільш цікавих чи архіважливих галузей. Кожен напрямок – це справжній скарб для країни, як то льон. Але чи буде все це служити на благо держави, залежить лише від нас і аграрних лідерів.